Слава святій одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа, Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величчю красою, ти світлом, наче ризою покрився, ти розіп'яв, неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями вчиняєш полум'я вогненне слугами своїми, ти заснував землю на її підвалинах, не закитаються повіки вічні, безодною немов одежею покрив її, понад горами стали води, перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли, підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границі, якої не перейдуть, щоб знов покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами, усю звірину, що полі вони напувають, дикі осли та мосять свою спрагу, над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зелена вжиток людям, щоби хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, що від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське, насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, буслини, кипарисах їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти створив місяць, щоби значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву, ніч надходить, що ні ворушаться всі звірі дібровні, левенята рикають за здобиччю своєю, пожив від Бога для себе просять, ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік До свого діла, до своєї праці аж до вечора, в яких діл Твої, Господи, сила мудрості, все Ти створив, повна земля Твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, в ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, є левіатана, кого Ти створив, щоб ним бавитись. Усі вони від Тебе дожидають, щоб дав йому свій час поживу. Коли даєш їм, вони і збираються, як розтулюєш Твою руку, вони насичуються благом, вони бентежаться, коли ховаєш від своїх, забираєш дух, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зійшли свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, в Господі я веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть і беззаконних більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся, за мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся, за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся, за святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим до нього, Господеві помолімся, за святійшу Вселенського архієрея Франциска Папу Римського Блаженнішу, патріарха нашого Святослава Високопресвященнішу, митрополита нашого Володимира, пресвященнішу єпископа нашого Кир Василія, чесне пресвітерство, християнство за весь причити людей, Господеві помолімся, за Богом бережний народ, за правління і все військо, Господеві помолімся, за місто це, кожне місто, село й країну, і тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся, за добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся, за тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння Господеві помолімся, щоб визволитися нам всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Блажен муж, алілуя, що не йде на раду нечестивих. Алілуя, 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 алілуя. Бо знає Господь путь праведних, і путь нечестивих погибне, нечестивих путь погибне. Алілуя, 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 алілуя. Служіте Господові зі страхом і радуйтеся йому з трепетом, йому з трепетом. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні всі, що надіються на нього, надіються на нього. Алілуя, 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 алілуя. Воскресне Господи, спаси мене, Боже мій, спаси мене, Боже мій. Алілуя, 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 алілуя. Господнє спасення і на людей Твоїх благословення Твоє, благословення Твоє. Алілуя, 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 алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і Святому Духові. Алілуя, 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 алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. О Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей уст моїх варту, не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене виправляє, а олія грішника нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо судді їхні скинуть у щелини скелі, то почую, що слова мої любі, немов би хтось розбив, розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, очі мої до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що й наставили на мене, від сельця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники падуть у власні сіті, всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку на дорозі, де я ступаю, та й не розставила сельце на мене. Поглянь праворуч і подивися, немає нікого, хто дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався б мною. До Тебе, Господи, взиваю, кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоби дякувати імені Твоєму. Вечірні наші молитви прийми, святий Господи, і дай нам відпущення гріхів Тебе єдиний у світі появив воскресення. Мене обступлять праведники, бо то добро мені чиниш. Оточить люди Сіон, обніміть його, і віддайте славу в ньому воскреслому з мертвих, бо він Бог наш, що визволив нас і беззаконня нашого.
Із глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Прийдіть, люди, заспіваймо, поклонімося Христові, прославляючи Його з мертвих воскресіння, бо Він Бог наш, що визволив світ від спокути ворожої. Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого. Звеселіться небеса, загриміть основи землі, гори весело співайте. Ось бо Еммануїл наші гріхи на хресті прибив, подавши життя умертвив смерть, і як чоловіколюбець воскресив Адама. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Оспівуймо того, хто за нас добровільно розп'явся, витерпів страсті і був похований, та й воскрес із мертвих, промовляючи до нього: Христе, укріпи православ'ям церкву Твою і втихомир наше життя, бо Ти ласкавий і чоловіколюбний. Задля імені Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Ставши перед Твоїм гробом, що життя прийняв ми, недостойні віддаємо Тобі славу, Твоєму несказанному милосердю, Христе, Боже наш, Ти бо єдиний безгрішний, прийняв страсті й смерть, щоб як чоловіколюбний дати світові воскресення. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай надіється Ізраїль на Господа. Оспівуймо з Отцем Його безначальне і споконвічне Слово, що невимовно вийшло з дівичого лона, і хрест, і смерть добровільно прийняло та й воскресло у славі, промовляючи йому: Господи, життя подателю, Спасителю душ наших, слава Тобі. Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить <clears throat> Ізраїля від усього беззаконня мого. Не молімося, як фарисей, браття, бо хто підносить себе, буде принижений, тому смирім себе перед Богом і, постивши з митарем, кличемо: Боже, очисти нас грішних. Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі люди.
Фарисей гординею переможений, митар же покаянням похилений, приступили до тебе єдиного владики, той, вихваляючися, втратив своє благо, оце нічим не хвалившися, дарі сподобився. У таких зітханнях утверди мене, Христе Боже, як чоловіколюбець. Великий бо до нас є милосердя, вірність Господа <clears throat> повіки. Боже, очисти мене грішну і помилуй, заклич душе, збагнувши різницю між митарем і фарисеєм, гордовитий голос його зненавидь, там той розкаяне моління наслідуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Вседержителю Господи, знаю, до чого здатні сльози. Езекію спаси від брам смерти, грішницю звільнили від довголітніх гріхів, а митаря більше, ніж фарисея, виправдали. Тому благаю, зарахуй мене до них і помилуй нас, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославимо Марію Діву, всесвітню славу, що вийшла від людей і породила Господи небесні двері, ангельську пісню вірних окрасу. Вона бо стала небом храмом божества, установила мир і відкрила царство, тож, маючи в ній опору віри, ми здобули оборонця Господа, що народився з неї.
Нехай святий Твій завжди, нині повсякчас.
Отже, кріпіться, Боже, люди, кріпіться, бо Він переможе, як всемогутній.
Премудрість прости.
Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світу весь славить Тебе.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Вдягнувся Господь силою, поясався.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Бо Він твердив вселену, вона захитається.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Дому Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Промовимо всі з усієї душі, всі мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського Блаженнішого, патріарха нашого Святослава Високопресвященнішого, митрополита нашого Володимира і пресвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ наш, за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установов Твоїх. Благословенний Ти, Владико, вразуми мене установами Твоїми. О, благословенний Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми.
О Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх, Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сповні вечірню молитву нашу Господеві.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора вседосконалого, святого мирно, безгрішного, Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добре, пожиточно для душ наших, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого мирі покаянні скінчити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське кончини життя наше безболісне, бездоганне і мирне, і доброго твіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милості, ласки, любності, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, на віки вічні. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада царства благословена, дуже прославлена Отця і Сина, Святого Духа, нині й повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Стражданнями Твоїми, Христе, ми визволилися від страждань, і Твоїм воскресінням ми звільнилися від тління. Господи, слава Тобі.
Господь царює велич, Він зодягнувся.
Нехай радіє сотворіння, нехай веселяться небеса, народи нехай плещуть руками з радости, бо Христос наш Спаситель прибив наші гріхи на хресті, подолав смерть, життя нам дарував, і нашого праотця Адама упалого воскресив, як чоловіко любець.
Бо він твердив вселенну, вона не захитається.
Бувши недосяжним царем неба і землі, і за твого чоловіколюбія ти добровільно розп'явся, ад, стрінувши тебе, внизу засмутився, але душі праведники, прийнявши тебе, Зраділи, і Адам, побачивши тебе, Творця в підземному світі, воскреснув. О чудо, як же то життя всіх зазнало смерти, бо ти бажав просвітити світ, що кличе та промовляє. Воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі.
Дому Твоєму, Господи, святість на довгі літа.
Мироносиці жінки, несучи миро, поспішно із риданням прийшли до Твого гробу, і, не знайшовши пречисто тіла Твого, від ангела довідалися про нове преславне чудо, та й говорила апостолам: воскрес Господь, який дає світові велику милість.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Ти є храм і брама, палата й царський престол, Діво пречистая, тобою бо явився мій Спаситель Христос Господь, тим, що в темряві спали, будучи сонцем правди, бажаючи просвітити створених на свій образ своєю рукою.
Амінь.
Тому всеславна, що здобула собі материнське до нього довір'я, безнастанно молися, щоби спастися душам нашим.
Господи Боже, задари маленького Максимка, Господи, честь святителя Максима і сповідника, Господи, за здоров'я Дмитрика, Василька, Анатолія, Галини, Ігоря, воїна Ігоря, щасливе повернення з війни додому, Галини Михайла, хворого Дмитра, Галини Марини, Соломії, Андрія, Олесі, Стефанії, хворого і Василинки, Василя, звільнення від алкогользалежної Романа Марії, Мілани, Дмитра хворого, Світлани хворого, за здоров'я Івана, Надії, Івана, Василя, Марії, Івана, Уляни, Максима, Дениса, подорожуючи Надії, Господи, за, за здоров'я, Господи, хворого Дмитра, реанімації, Боже, допоможи.
Нині відпускає слугу Твоєго, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Здоров'я Андрія, Максима, Андрія, Лариси. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
За здоров'я Андрія, Максима, Андрія, Лариси, Марії, Діонісія з родини, Наталі з родини, Валентини, Вадима, Іван з родиною, Богдана з родини, Анни, Анни з родини. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
За здоров'я дітей, даного жертводавця, Таїсі Тараса, Здоров'я, полоненого воїна, Господи, Микола, поверни його додому, здоров'я Миколи, Марини Івана, Наталії, Миросів, Марики, Артема, Віталія, Господи, за Ірину і здоров'я, Господи.
Хліб наш <clears throat> насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче, слава воскресінню Твоєму, Христе, слава Царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбець.
Премудрість. Благословений Христос Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки вічні.
Благослови. Амінь. Утверди, Боже, святу вселенську віру на віки віків, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущо Богородицю Тебе величаємо.
Пресвята Богородиця, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе, спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе співом прославляти.